Вітаю, друзі, на каналі. Ми вигнали кіз, такий вітер зірвався. Але сонечко світить, дуже хороша зелена травичка. І козочки собі пасуться. Ми тільки-тільки спускаємося вниз. Там унизу вже більше місця, і вони можуть там пастися. Вийшли сьогодні усі. Навіть малеча, яка вчора народилася. Оля її, правда, там тримає в руках, в курточку закутала. Ну, а мама її шукає трошки, шукає і пасеться. Хороша травичка пішла така. Слава Богу. Куди ви лізете? А? Куди це ви лізете? Ну, тікайте, тут не можна. Не можна. Давайте, злізайте. Туди йдіть. Все, побігли, побігли. Тільки доганяйте їх тепер. Спустилися вже ми з гори. Такий крутий спуск тут. І вони тут починають собі пастися, роздолля таке їм. Олечка, мама шукає. Шукає мама доцю. Олечка, дай, щоб вона помекала і вона спуститься до неї. Давай. Все, йди сюди, йди. Оля, йди.
Так, ну що, ми зараз будемо бігати за ними туди-сюди. Отам склянки. Так, хтось висипав. Зараз треба срочно відігнати. Бо вчора Ромашка собі поранила ногу. Я її вчора заливала зеленкою. Ні, минулий. Як це можна так викидати? Такого кидають, де попало люди.